І хоча загроза повторного вторгнення росіян із півночі досі реальна, наші захисники готові прийняти бій цілодобово. Тож, як даватимуть відсіч, наші військові показали нещодавно під час навчань «Північний буревій». А відвідала ці навчання також наша знімальна група.
Дорогу, яка веде до білоруського кордону, мчать бойові машини десанту. Це той самий шлях, яким двадцять четвертого лютого росіяни нахабно вдерлися в Україну. Але цього разу це вишкіл наших бійців. За легендою, події максимально схожі. Ворог знову на підступах і намагається прорватися вглиб країни. Наші вояки готові зустріти окупанта гаряче. Надходить наказ посилити українські опорні позиції. Одночасно прибувають три групи підкріплення. Це прикордонники, нацгвардійці та збройні сили. Доки одні розгортають блокпости, інші вже готові до бою.
Ми перерізаємо дороги, лісні дороги, дороги, які йдуть з поля, та трасу, відповідно, по яким може перетинати населений пункт противник. Тренуємось щодо того, щоб не пропустити диверсійно-розвідувальну групу противника в тил, ну, до наших основних сил.
Точно так само озброєний Максим зустрічав ворога на позиціях на Чернігівщині і у перші дні повномасштабного вторгнення. Каже, тоді росіяни мали перевагу в техніці та кількості військових, тому й змогли прорвати оборону. Та більше окупантам так не пощастить.
Кожне тренування, кожного дня воно має бути, і чим більш підготовлений військовослужбовець, тим краще. Тому що ти не знаєш, що буде в тебе через півгодини, на наступний день і тому подібне. Таку любу годину, хвилину ми готові дати відсіч.
А це вже висуваються підрозділи Збройних сил України. Вони займають заздалегідь підготовлені позиції і разом з прикордонниками та нацгвардійцями готові до відбиття наступу ворога.
То у нас зараз происходять е, маневри, і ми прикриваємо ось це направлення. Тобто заїхали в капоніри, піхота зайняла позиції в окопах, в своїх бойницях і, ну, чекаємо інших вказівок.
Більшість вояків вже пройшли бойове хрещення, і для них це відточення навичок. Та є ще не обстріляні, як от Олександр, який на службі лише чотири місяці.
У нас не кидають спочатку не людей на передову, як м'ясо. Такі справи. Нас навчають. Я не хочу жити этот, з триколором. І діти не хочуть, щоб ми жили з триколором. Все. Елементарно, все дуже просто. Треба повернутися додому живим.
І з перемогою.
Тренуються наші військові на обстріляній та трофейній техніці. Ось, наприклад, цю Б М П, розгромлені українськими бійцями росіяни, покинули, коли тікали з села Количівка, що на Чернігівщині.
Тут уже тридцятиміліметрова гармата, яка говорить темп стрільби відповідно, і, скажімо так, бронепробиваємося вона краще. Тобто можна знищити противника як в населеному пункті, як в будинках, як в лісі. Ну, більш кращі характеристики.
Тепер ми будемо бити їх на їхній же техніці.
Наші розвідники звітують, по той бік білоруського кордону поки що без суттєвих змін. Але у прикордонній зоні досі тривають так звані навчання та зосереджено до семи батальйонно-тактичних груп.
Готується інфраструктура на території Республіки Білорусь, зокрема залізничне сполучення, також аеродромна мережа, яка постійно готується до прийому нових підрозділів, можливо, і Збройних сил Російської Федерації. У разі будь-яких загроз наші сили завжди готові до адекватного реагування у випадку зміни ситуації.
Підрозділи мають бути одним міцним кулаком з метою того, щоб наша держава залишилась нашою державою, міцніла і надавала відсіч будь-якому агресору.
Аби всі підрозділи працювали як єдине ціле і проводять регулярний вишкіл. Олена Ровенчук, Максим Трясугін, телеканал Київ.